Новий Volkswagen Tiguan-Це величезний крок у правильному напрямку. Огляд. Volkswagen Tiguan 2025 – революція в сегменті компактних кросоверів або просто еволюція. Volkswagen завжди вмів створювати автомобілі, які поєднують в собі практичність, надійність і, що важливо, задоволення від водіння. Tiguan, як представник класу компактних кросоверів, не був винятком. Однак, незважаючи на свою популярність, він завжди трохи поступався конкурентам, таким як Honda CR-V і Toyota RAV4, в плані дизайну і загальної привабливості. З виходом нової моделі 2025 року Volkswagen, схоже, вирішив цю проблему, представивши автомобіль, який, на думку багатьох, може стати справжнім цвяхом програми в своєму сегменті. Але це справді революція чи просто еволюція? І чи варто переходити на бік нового Tiguan, якщо ви вже є власником попередньої версії, або ж варто почекати і подивитися, як він покаже себе в реальних умовах експлуатації? Давайте розберемося. Дизайн від непоказності до елегантності. Попередній Tiguan, м'яко кажучи, не відзначався видатним дизайном. Він був функціональним, практичним, але абсолютно позбавленим родзинки. Нова модель 2025 року демонструє зовсім інший підхід. Елегантні лінії, сучасна решітка радіатора, стильні світлодіодні фари – все це створює образ автомобіля, який привертає увагу і викликає позитивні емоції. Я, як людина, яка проводить багато часу за кермом і постійно оцінює автомобілі з точки зору дизайну, можу сказати, що Volkswagen дійсно зробив величезну роботу. Зовнішній вигляд став більш динамічним, більш сучасним і, що найголовніше, більш привабливим. Особливо хочеться відзначити тонку світлодіодну смугу, що з'єднує фари. Це дійсно стильний акцент, який підкреслює приналежність до сучасної лінійки Volkswagen. Не можна не відзначити і те, що Volkswagen, схоже, прислухався до думки покупців і відмовився від зайвої агресивності в дизайні. Замість цього вони зробили ставку на елегантність і стриманість, що, на мій погляд, є вірним рішенням для широкої аудиторії. Інтер'єр, комфорт і технології. Усередині нового Tiguan панує атмосфера комфорту і технологічності. Якість матеріалів обробки помітно покращився, що створює відчуття преміальності. Особливо хочеться відзначити дерев'яні вставки і високоякісний пластик на приладовій панелі і дверних панелях. Але, звичайно, головною особливістю інтер'єру є величезний 15-дюймовий сенсорний екран. Він не тільки виглядає вражаюче, але й надає доступ до всіх необхідних функцій автомобіля. Однак, як відзначають багато, велика кількість сенсорних елементів управління може дратувати. І я з ними згоден.
Хоча наявність регулятора гучності, безумовно, є приємним сюрпризом, відсутність фізичних кнопок для регулювання швидкості та температури вентилятора все ще залишається проблемою. Я впевнений, що Volkswagen міг би знайти компроміс між сучасними технологіями та зручністю використання. Двигун і ходові якості, поліпшення, але є нюанси. Під капотом нового Tiguan встановлений оновлений 2,0 літровий чотирициліндровий двигун з турбонадувом, який видає 201 кінську силу і 221 фунт-фут крутного моменту. Цього достатньо для динамічної їзди, особливо в поєднанні з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Система повного приводу 4 Motion, як завжди, забезпечує відмінне зчеплення з дорогою в будь-яких умовах. Однак, як зазначають деякі тестери, якість їзди може бути трохи жорсткою, особливо на 20-дюймових колісних дисках. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Volkswagen зробив акцент на спортивності, трохи забувши про комфорт. Однак, якщо перейти на 17-дюймові колеса, якість їзди має покращитися. Що мені найбільше сподобалось? Дизайн, як я вже згадував, зовнішній вигляд нового Tiguan став значно привабливішим. Інтер'єр, якість матеріалів обробки і сучасний дизайн салону створюють відчуття преміальності. Регулятор гучності – це справді приємний сюрприз, який, на жаль, не всі виробники автомобілів пропонують у своїх моделях. Динаміка водіння, двигун з турбонадувом забезпечує достатньо потужності для динамічної їзди, а система повного приводу забезпечує відмінне зчеплення з дорогою. Що мені не сподобалося? Велика кількість сенсорних елементів управління, відсутність фізичних кнопок для регулювання швидкості та температури вентилятора може дратувати. Жорсткувата їзда, особливо на 20-дюймових колісних дисках. Чи варто переходити на нову версію? Якщо ви є власником попередньої версії Tiguan, то перехід на нову модель може бути виправданий, якщо ви хочете отримати більш сучасний дизайн, більш якісний інтер'єр і поліпшені ходові якості. Однак, якщо ви задоволені своєю поточною машиною, то немає причин поспішати з оновленням. Якщо ви розглядаєте покупку нового компактного кросовера, то новий Volkswagen Tiguan, безумовно, заслуговує вашої уваги. Він пропонує привабливий дизайн, якісний інтер'єр, динаміку водіння і безліч сучасних технологій. Вердикт: конкурент стає серйозним гравцем. Новий Volkswagen Tiguan 2025 року випуску – це значний крок вперед для цього популярного компактного кросовера. Volkswagen, схоже, прислухався до думки покупців і представив автомобіль, який поєднує в собі привабливий дизайн, якісний інтер'єр, динаміку водіння і безліч сучасних технологій.
Хоча деякі недоліки, такі як велика кількість сенсорних елементів управління і жорсткувата їзда, все ж присутні, вони не псують загального враження від автомобіля. Honda і Toyota, будьте напоготові. Новий Tiguan стає серйозним конкурентом у своєму сегменті. Ключовий висновок: Volkswagen Tiguan 2025 року – це автомобіль, який, швидше за все, приверне увагу широкої аудиторії і стане одним з лідерів у своєму сегменті. Ціна питання – від 30 920 доларів, включаючи пункт призначення, цілком конкурентоспроможна ціна для автомобіля такого класу.